Андрій Лунін врятував перемогу Реала над Лейпцигом дев'ятьма суперсейвами. Зінченко та Жезус збирають гроші для українських військових, а Миколенка визнали найкращим лівим захисником А П Л. Вітаю, друзі! Це відео буде одним з найгарячіших за останній час. Тож з вас вподобайка, ми стартуємо. Це відео настільки гаряче, що ми стартанемо з трансферної інфи по Михайлу Мудрику. Розумієте масштаб? Баварія хотіла орендувати півзахисника Челсі Михайла Мудрика, але сторони навіть не вели конкретні перемовини щодо цього, повідомив Фабріціо Романо. За його даними, німецький клуб не мав шансів на оренду українця. Челсі одразу відповів відмовою. Романо також зазначив, що у клубі більш ніж задоволені Михайлом. Ні собі, ні людям. Романо також зазначив, що у клубі більш ніж задоволені Михайлом. Більш ніж задоволені? Ну що, з'їли хейтери? Думаю, і не слід казати, що таке рішення Челсі максимально дивне. Посадили Мудрика на лаву запасних, не дають йому грати, ще й в оренду не відправляють. Хоча, якби це цілком логічно, якщо гравець у вас нині не прогресує, у вас з ним о... О... ось такий контракт. Хай він там більше розкриється, повернеться і буде вам приносити результат, якого ви хочете. Челсі так є Челсі. Статистичний портал WhoScored опублікував середні оцінки лівих захисників А П Л у поточному сезоні. Найвищий середній бал має український захисник Евертона Віталій Миколенко – сім нуль два. Якщо вилетять і сам Віталій захоче змінити клуб, проблем з охочими придбати не буде точно. Український гравець Арсенала Олександр Зінченко разом з партнером по команді Габріелом Жезусом організують великий благодійний шоу-матч з сі ес два, тобто Counter-Strike два. Мета – зібрати тридцять мільйонів гривень на засоби РЕБ, дрони та транспорт для батальйону «Айдар». Учасники поки не оголошували. Клаусула півзахисника Шахтаря Георгія Судакова складає сто п'ятдесят мільйонів, повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Вказано, що вона буде діяти у літнє трансферне вікно. Раніше Шахтар відхилив кілька пропозицій по гравцю, які складають тридцять п'ять сорок мільйонів. Ну, очевидно, що Шахтар сподівається на чудову гру Судакова в Лізі Європи, на чемпіонаті Європи та на Олімпіаді. Інакше пояснити, чому вони відхилили такі пропозиції, ну якби не можна. За такі кошти Судаков має робити різницю рівня Беллінгема чи Де Брюйне, або й більше. Але загалом те, про що я і казав, сильна євровесна, сильні виступи, в принципі, навесні, в усіх турнірах і за будь-які гроші, насправді, Судакова можуть купити. Але перше, гарний виступ у е, Лізі Європи. Ну і, до речі, Л Е. Завтра, дев'ятнадцята сорок п'ять. Матч Марсель-Шахтар. Поєдинок, якого ми так довго чекали. Робіть на нього прогнози у Фавбет. Посилання ж лишаю в закріпленому коменті, там на вас чекає бонус також до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Ну, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуною та Фавбет. Ну, а ми крокуємо далі. До ем ві пі учорашнього дня, до Андрія Луніна. Реал переміг Лейпциг у виїзному матчі з рахунком один нуль. А Андрій Лунін здійснив дев'ять неймовірних сейвів і заслужено став героєм вчорашнього поєдинку. Те, що він божить на лінії, знали ми давно, але як він впевнено грав на виходах і пасував, як Тоні Крос. Мене найбільше вразив сейв після свинячого вчинку німців. Так скластись під себе в ближній кут – фантастика. Власне, що я говорю, друзі? Я вам покажу прямо зараз всі ці сейви. Перший сейв, третя хвилина, удар Шешка. Другий, десята хвилина, удар того ж таки Шешка. Третій сейв, п'ятнадцята хвилина, удар Генрікса. Четвертий сейв, п'ятдесят перша хвилина, удар Ольмо. п'ятдесят перша хвилина і п'ятий сейв, удар Шешка, добивання після удару Ольмо. Шостий сейв, сімдесят перша хвилина, знову удар Ольмо. Сьомий сейв, вісімдесят перша хвилина, удар Сімонса. Восьмий сейв, вісімдесят перша хвилина, удар Шешка. І дев'ятий сейв, вісімдесят четверта хвилина, удар Гайдара. Такий перформанс справедливо оцінили статистичні портали SofaScore та WhoScored. Віддали йому найвищі оцінки у матчі дев'ять і вісім та дев'ять і два відповідно. А от УЄФА віддала звання найкращого гравця автору єдиного голу Браїму Діасу. Хоча після цього він виклав ось цю е, світлину. Ну і навіть Карло Анчелотті не стримався та похвалив Луніна. Це була найкраща гра Андрія, відколи я його знаю. І думаєте, що то просто дуже сильний поєдинок від Луніна, друзі? Ні. Це історичний поєдинок. Історичний. двадцятип'ятирічний українець став лише другим голкіпером мадридського клубу, принаймні з сезону дві тисячі три дві тисячі чотири, коли почала вестися така статистика, який зробив дев'ять плюс сейвів в одному матчі Ліги чемпіонів, не пропустивши при цьому. Першим був Тібо Куртуа у фіналі ел че проти Ліверпуля, також дев'ять сейвів. От німці, от гади, що не могли ще пару разів вдарити по воротам, щоб Андрій зробив більше сейвів і став першим у рейтингу? І напевно у Анчелотті тепер взагалі немає інших опцій на воротах. Поки не повернеться Куртуа, і то бозна в якій формі він повернеться, Лунін номер один. Андрій за останні кілька місяців довів, що він номер один, а цей матч – це вже просто квінтесенція його скілів та якостей. На стрічці вкрай надійно, в білдапі вкрай холоднокровно і якісно. Про це, до речі, писали вище. Ну і куди ж без вогняних реакцій фанатів. Друзі, цей перформанс Луніна точно заслуговує на вашу вподобайку. Знову ж таки, то є історичний матч для Андрія, і я певен, далі тільки більше, бо після таких ігор цінник на гравця росте в рази, і довіра від тренера аналогічно. І ключове, що то все відбувається в мадридському Реалі. Браво! Друзі, вподобайки Луніну. А у мене все. На зв'язочку. Па-па.